Наступного разу, і якщо ви будете голосувати, не забудьте, будь ласка, не забудьте ось цих людей.
Чи може в суспільстві мати підтримку теза про те, що потрібно зменшувати вік для мобілізації? Я думаю, це питання риторичне. І якщо спитати, чи хтось хотів би це
Риторичне це, типа, та не обговорюється. Та ви що? Та 23, та 18 давайте одразу.
зробити, відповідь про бажання. Ніхто б не сказав так, давайте. Але якщо ми говоримо про ті умови, в яких зараз наша країна продовжує боротьбу, якщо ми говоримо про те, що ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування,
Ми – це ми. Ми – це не він. Він сидить у Верховній Раді. Ми – це не він. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. От є люди, я просто їх називаю людьми, ну я інакше їх ну, всередині називаю. Так от є люди, які за війну тільки проти своєї безпосередньої участі в цій війні. От сидить цей народний депутат, він в зеленій футболці, знаєте, такий, з фронту тільки приїхав, тільки з фронту приїхав. І він розповідає, та це питання риторичне, та ви що, так ми вас будемо питати вообще, <laughs> то ви скажете ні, ми вас питати не будемо. Ну давайте дослухаємо.
і за те, щоб Росія не знищила нашу країну, державність і людей, так, нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни, для військової служби.
Ну, чудово. Чудово. Знаєте, щоб Росія не знищила наших людей, ми, народні депутати, приймемо рішення опустити призовний вік до там, 23-22 років. Ми самі їх знищимо. Так виходить. Ми самі знищимо їх майбутнє, ми самі знищимо їх можливість навчатися, їх можливість будувати бізнес, виходити заміж, одружуватись. Ми не будемо, у нас немає іншого варіанту. Ми просто будемо знижувати вік. Ми будемо вводити в школі підготовку загальновійськову. Ну, сказали, що ми як Швейцарія. Так, ну, ми будемо, ну, будемо так. Якби в 2019 році мені хтось сказав, що ці люди, які ще вчора були свадібними фотографами і діджеями, понадівають футболки і будуть закликати до перетворення всієї країни на повністю мілітаризоване суспільство, я б ніколи не повірив. За них би ніколи не проголосували. Ніколи. І сидить народний депутат, молодий, незрозуміло, як він взагалі туди попав, і хто за нього голосував, і розказує абсолютно сміливо. Знаєте, чому сміливо? А тому що бронь у нього. У нього бронь. Я навіть не знаю, хто це, і знати не хочу. Прізвище ви, напевно, знаєте, по голосу пізнали. Я не дивлюсь марафони, мені вони взагалі не цікаві, оці люди. 25 років не межа. Колись це було російським ІПСО. Згадайте. Тепер вже не ІПСО. Он, будь ласка. Телеграм в шапці профілю, там це відео, поширте своїм друзям. Я не повністю його ставлю, щоб зберегти ваші нерви. Бережіть себе.